Я добре пам'ятаю визначення здоров'я ще з університетських років. Це стан фізичної, психологічної та соціальної стабільності будь-якої людини. І ми розуміємо, що більш ніж рік всі українці переживають один із найважчих періодів в їхньому житті.
Комплекс.
Це час постійних безперервних стресів. Зрозуміло, що самостійно справлятися з цими проблемами, які одночасно впали так на плечі мільйонів українців, дуже важко.
Нас спіткали.
І потрібно знаходити людей, спеціалістів, які допомагають вирішувати ті чи інші проблеми, зв'язані саме з психологічним здоров'ям. Сьогодні до нашої студії завітала Оксана Чешківська, це лікар, психотерапевт та психіатр. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Раді бачити вас у нас у студії. Доброго ранку.
Так, і насамперед хочемо одразу розібратися з основними поняттями в визначеннях. Тому що часто люди там плутають і називають психологів психіатрами і не знають, до кого, з якими проблемами звертатися.
Ну, є три ланки: психолог, психотерапевт і психіатр.
Так. От зараз ми якраз з нашою гостею, так, у цьому всьому розберемося.
І всі путаються.
Яка конкретно ваша спеціалізація і з ким ви працюєте?
Я спеціалізуюсь по психотерапії, психіатр. Маю медичну освіту, закінчила Вінницький медичний університет, працювала на Ющенка довгий час лікарем-психіатром. І да, психоневрологічній лікарні, і була консультантом у госпіталі інвалідів, де консультувала воїнів, військовослужбовців.
Психоневрологічній лікарні нашій Вінницькій.
От, але спеціалізація у мене по психіатрії, психотерапії, тоді ми так закінчили інтернатуру.
Угу.
Тому що коли ти працюєш постійно в психоневрологічній лікарні, ми зустрічаємося чисто психічними розладами, але багато людей звертаються, в яких нема психічних розладів, але на фоні своїх психологічних якихось проблем вони бачать симптоми і думають, що це вже все, психіатрія, треба ставити діагноз. Тому що в людей таке розуміння, що якщо буде діагноз, то буде знята відповідальність.
Угу.
Тому що якщо вже працювати з психотерапевтом чи з психологом, то тоді треба брати на себе відповідальність і цю причину якось вирішувати.
Ну, психічні розлади, вони ж вже більше лікуються медикаментозно.
Да, вони лікуються медикаментозно. Лікар-психотерапевт має право також назначати лікування, коли бачить, але вже якщо важкі якісь розлади, то вони лікуються тільки в спеціалізованих закладах.
Тобто зараз більшість людей хочуть знайти цю магічну пігулку, яка їм просто допоможе не пропрацьовувати свої проблеми.
Да. Так, у нас зараз така тенденція, що хай хтось вирішить за мене питання, а я ніби це не моє. Тому краще випити ліки, але нічого не робити. Отака тенденція населення.
Але це неправильне твердження, це ви
Угу.
Це те, що
говорите те, що вважають люди.
Так.
є в населенні більшості людей.
А як насправді людина повинна вчиняти, щоб не дійшло до того, що вже варто звертатися до психіатра, тому що попередні етапи вже пропущені?
Коли починаються тільки перші якісь скарги, да, там, то вони повинні, ну, розуміння, таке якісь відчуття для них не є адекватними, ненормальними, тобто раніше вони такого не відчували. Можна так, ну, звичайно.
І вони потім повинні звертатися, звичайно, до психологів в першу чергу, або до психотерапевтів, знаходити причину, яка була причина, і з нею працювати, щоб не йти вже далі до лікаря-психіатра, який буде назначати лікування, там, рекомендувати стаціонарне лікування. Дуже часто люди не йдуть до психологів, коли або йдуть до сімейних лікарів і говорять, в мене там скарги. Піднявся тиск, там нудота, поганий сон. Вони взагалі обминають таких лікарів, психологів, психотерапевтів, тому що вони кажуть, що мене це не турбує, тому що перше реагує, звичайно, наше тіло.
Угу. Угу.
Воно дає такі, ну, як ніби прапорці, що щось треба змінювати. І що реагує, це, звичайно, тіло якимись певними симптомами.
Тобто, якщо тиск і нудота, це вже сигналізує про те, що якісь є...
Да, може відчуття тривоги, да, там, ну, зараз, наприклад, панічні атаки дуже люди люблять говорити.
Угу.
От в мене панічна атака, почитали в інтернеті, і ну, в мене всі симптоми ну, просто є, треба лікувати панічну атаку. От у нас просто. І вони звертаються не до спеціалістів, або дуже часто самі лікуються, вичитують все в інтернеті. І коли приходять вже на консультацію, вони кажуть, я ж приймав заспокійливі. Я говорю, які ви заспокійливі приймали? Ну, біфрен там раз випила. Ну, розуміння того, що люди самі лікуються, тому що такий є страх, взагалі слово психолог, психотерапевт для них просто ну, страх, ну, щоб туди піти.
У нас немає цього психологічного виховання, що треба дбати про ментальне здоров'я.
Так.
Пані Оксано, ви сказали за психосоматику і за те, що людям обов'язково варто звертати на це увагу. Тобто, очевидно, можна зауважити, що психологічні розлади можуть йти в комплексі з якимись розладами фізичними. І якщо вони з'являються, то потрібно не лише до сімейного лікаря йти, а до психолога теж.
Так. А до психолога.
Давайте перерахуємо ще раз просто ці розлади, щоб люди чітко розуміли, які це є сигнали.
Ну, сигнали, коли ти відчуваєш там якесь зменшення енергії, відчуття такої, да, апатії, ну, вигорання зараз модно говорити, відчуття тривоги, порушення сну, тобто швидка втома, якісь фізичні такі розлади, там, на прикладі там, нудоти, підвищення тиску, воно просто не пов'язано ні з чим, ніби, да, молода людина, а вона з тим таким. Тому з цим можна звертатись. Дуже багато є фізичного навантаження, люди не тримають баланс розслаблення і напруження. І виходить, коли йде оце велике навантаження, і психологічне, і фізичне, вже можна йти до психолога на психологічне розвантаження, щоб не йти далі в терапію, наприклад. Тому що завжди потрібно ходити здоровому до психолога.
Це мене дуже зацікавило. На психологічне розвантаження.
Да.
А що це взагалі за...
Психологічне розвантаження.
що це за вправи такі?
Тобто, як це терапія і розвантаження?
<laughs> Так, що це?
В чому різниця?
Тому що взагалі психологи працюють в основному з здоровими людьми. Да?
Угу.
Взагалі робота.
Угу. Тобто це превентивна медицина, можна її так назвати?
Да, тому що в нас як розділяють, у нас є психологічна підтримка, психологічне консультування, терапія. Да, і виходить, вона має свої тенденції, з чим як людина працює. Більшість людей не звертається в терапевтичний вже профіль, тому що терапія Вона має тривалий дуже процес, і не всі люди, ну і ще четвертий є коуч, да, зараз вже.
Угу.
Тому на терапію це довгий тривалий час, людина буде працювати своїми травмами, болями, і не всі хочуть включатися. А от якраз коли на розвантаження вони приходять, або підтримка, як зараз на людини є таке відчуття якогось неспокою, ніби там опущення рук, вони йдуть до спеціаліста, який допомагає їх або вчить їх, як можна це нормально, адекватно, тако екологічно для себе розвантажити, заспокоїтись, відпочити і далі існувати, жити в цьому житті. Консультування вже йде, ніби людина є якийсь певний запит, якась проблема, яку вона хоче вирішити, вона може вирішити це буквально за декілька сеансів, там 3, 4, 5, ну скільки людина готова це зробити. Все, і в терапію вона не йде. Вона вирішує і знову і живе, там, радується в житті, ну, якщо вона має можливість.
Насправді, за цей рік, ну мені здається, чи я правильно кажу, мені здається, за цей рік в Україні немає психічно здорових людей. Ну, насправді, ну, психологічно, тому що все це...
Богдана вже поставила діагноз.
Ну, це, мою думку, тому що все те, що ми пережили, ну, залишило на нас величезний вплив і величезний знак. І чи потрібно кожному українцю дійсно звертатися хоча б за розвантаженнями?
Ну, взагалі-то так. У нас взагалі ми переживаємо, напевно, вторинний, як називається, стрес. Ми не йдемо в прямих, да, там, діях, але наша фантазія дуже активна, і вона може придумати набагато.
Так ми все це бачимо в новинах щодня.
Да, і ми собі придумаємо. І виходить, що це вторинний стрес, він набагато гірший, ніж люди, які переживали первинний стрес. Вони бачать активно, ми можемо виводити їх з стресу. А люди, які зараз знаходяться в відносно безпеці, вони фантазують, читають новини і постійно собі накручують, ну, да, такі нав'язливі йдуть думки, які ще гірше погіршують свій стан.
Пані Оксано, ви безпосередньо працювали з тими людьми, які бачили все на власні очі. Я говорю зараз про учасників бойових дій. <clears throat> Скажіть, будь ласка, які проблеми вам доводилося вирішувати саме з ветеранами війни і з тими, хто брали участь у бойових діях?
Ну, військовослужбовці більше звертаються з тривогами, депресіями, страхами, порушенням сну. У них йдуть органічні ураження головного мозку, які, можливо, не спочатку дають, якщо молоді, вони більш справляються. Ну, після десь 40 майже всі мають органічні ураження і вони мають такі активні прояви. Їм дуже важко справлятися своїми емоціями. Тобто у них є немотивована агресія, злість, яку вони мають виразити, але не вміють. Тому вони звертаються на хто може, звертається, і вони хочуть навчитися якось цим справлятися в звичайному житті. Тому що і багато, звичайно, <laughs> проблем, якими вони зверталися і раніше, і зараз це питання сім'ї, тому що коли вони повертаються, їм треба адаптовуватися. А в цей час, коли вони довгий час перебували там, іде вже таке погіршення стосунків, у жінки емоційне вигорання, і от це теж їх дуже хвилює. От, наприклад, коли тільки почались бойові дії, там до мене телефонували хлопці, яких я знала там з 14-го року, і я думала, боже, вони будуть звертатись ніби щось з війною.
Ніхто не звертався, всі звертались з питаннями якраз по як правильно будувати стосунки на відстані. Тому що це дуже важливо, їм потрібна була підтримка, ну і зараз їм потрібна підтримка, розуміння, що є жінка, тому що жінка залишилась з сім'єю тут, і для них це дуже важливе питання.
Чи потрібно тоді всій родині, не лише військовослужбовцю, а всій родині йти на терапію, а не лише одному
Разом.
Так, ну, багато зараз є реабілітаційних центрів, багато організовано для жінок, які залишились тут, а чоловіки воюють, для того, щоб вони могли потім, коли повертаються вони назад, розуміти, що відбуваються зміни, відбуваються і в них зміни, і в чоловіків, і потрібно поступово привикати до нового.
учаснику бойових дій?
По-новому до цього буде адаптовуватися, тому що не проводять нас, ну, повинні проводити військовослужбовцям таку реабілітацію, але немає такого часу, ну, для них там немає ротацій, і вони не виходять ні з бою, а цей час потрібний. І тому їм, що жінкам, що дітям потрібно по-новому будувати стосунки з чоловіками.
По-новому знайомитись навіть.
Да, з новими ними. Тому що, як говорять, зараз синдром є, чоловік повертається не один. Він повертається реально не один, він повертається з побратимами, з війною і всім сюди. І треба якось навчитися з цим жити.
Пані Оксано, на завершення цієї розмови зрозуміло, що ви бачите ту кількість людей, яка до вас звертається із цивільного населення. Скажіть, чи збільшилась кількість звернень і з якими проблемами зазвичай люди зараз до вас звертаються?
Більша кількість. У нас взагалі ковід спочатку збільшив, а навіть з'явилися нові діагнози у нас після ковіда, постковідний синдром, їх майже 6 діагнозів нових. Тепер війна, з перші півроку ще якось були адаптаційні такі, люди могли стримати себе, а зараз більше почало звернень, і буде більше все-таки діагнозів, і доводять вже науковці, якими діагнозами будемо зустрічатися. Це буде депресія, звичайно, і тривожні розлади. Їх буде, ну і посттравматичний, це люди, які перенесли прямі такі стрес, ну і ті, хто на вторинному. Їх буде набагато більше, і тому потрібно звертатися завчасно, робити оце психологічне розвантаження, а не просто, ну, зараз модно там читати, дивитись різні вебінари, їх треба не просто дивитись, читати, а зразу почати ці техніки застосовувати без навіть допомоги психологів, наскільки можливо людина це робити самостійно.
Дякуємо вам за цю розмову. От бачиш, поговорили і самим легше, ніби <laughs> так.
Легше стало.
Друзі, не соромтеся, <clears throat> так, розвантажились, не соромтеся говорити про своє здоров'я, в тому числі психологічне.
Розвантажилися.
Сьогодні спілкувалися на цю тематику із гостею нашої студії Оксаною Чешківською, це лікар-психотерапевт, психіатр. Дякуємо ще раз вам.
Вдячна вам за цікаву розмову.
Дякую.